Доброго дня! Вітаю вас на курсі «Історія розвитку управлінської науки». Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати основні досягнення різних шкіл менеджменту. І третя тема присвячена концепціям розвитку першої школи, а саме школи наукового менеджменту. У межах цієї теми ми з вами розглянемо такі три питання. Перше. Основні положення школи наукового менеджменту та принципи тейлоризму. Друге. Основні представники школи. Ми з вами дослідимо теорії, ідеї і здобутки Френка і Ліліан Гілбретів, Емерсона Гаррінгтона, Генрі Форда і Генрі Ганта. І третє питання. Основні досягнення школи наукового менеджменту. Отже, розпочинаємо. І зараз поговоримо про основні положення школи наукового менеджменту та принципи тейлоризму. Школа наукового управління сформувалась в період з тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року по тисяча дев'ятсот двадцятий роки. Ця школа має промислово-інженерний характер і пов'язана з робітничими завданнями. Засновником школи наукового управління є Фредерік Уінслоу Тейлор. Представниками можна вважати Френка і Ліліан Гілбретів, Гаррінгтона Емерсона, Генрі Форда і Генрі Ганта. Представники школи наукового управління вважали, що, використовуючи спостереження, заміри, логіку і аналіз, можна удосконалити операції ручної праці та досягнути більшої ефективності. Також вони думали, що збільшення продуктивності та обсягів виробництва відбувається за рахунок систематичного стимулювання робітників. Це були вихідні положення цієї школи, їхні гіпотези. А далі проаналізуємо, чи змогли вони їх довести.
Фредерік Тейлор є основоположником наукового управління виробництвом. Він народився у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, а завершив свій життєвий шлях у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому. Фредерік Уінслоу Тейлор почав працювати простим робітником, потім отримав диплом інженера-механіка. Він пройшов всі рівні в адміністративному апараті Мідвельської сталепрокатної компанії від майстра до головного інженера. Потім Уінслоу Тейлор став пайовиком декількох великих компаній. Наприкінці життя він був вже мільйонером, відомим всьому світу публіцистом, консультантом і викладачем у найкращих американських університетах. Цікавим є те, що у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Тейлору присудили перше місце за внесок у розвиток американського бізнесу і формування менеджментського мислення. Працюючи у Мідвельській сталепрокатній компанії, Фредерік Уінслоу Тейлор постійно експериментував. Перший його експеримент був пов'язаний з дослідженням процесу підрізування чавунних чушок, яких виконувався самими спритними робітниками. Зображення цих чушок є у вас на слайді. Фредерік Тейлор проаналізував цей процес і розділив операції на окремі елементи. За допомогою секундомера він відзначав тривалість кожної з операцій, а потім вивів середні норми, які ставали вже обов'язковими для всіх співробітників. У результаті продуктивність зросла майже у чотири рази, а заробітна плата на шістдесят відсотків. Зауважимо, що це було досягнуто не за рахунок інтенсифікації праці, тобто виснажливості, а за рахунок її раціоналізації. Другий експеримент Фредеріка Тейлора пов'язаний з дослідженням процесу навантаження вугілля. Тейлор заміряв кількість залізної руди і вугілля, яку людина могла підняти на лопатах різного розміру. Потім він дізнався, що вага вугілля, захоплюваних лопатою, коливалась від шістнадцяти до тридцяти восьми фунтів. Далі він встановив, що максимальна виробка досягається при використанні лопат, що вміщують двадцять один — двадцять два фунти.
І запропонував п'ятнадцять типів лопат з вмістом саме такої місткості двадцять один двадцять два фунти. У результаті через три роки кількість робітників скоротилась з шестисот до ста сорока. Зауважимо, це було досягнуто не за рахунок інтенсифікації праці, що люди більше працювали, а за рахунок її раціоналізації. Отже, до Фредеріка Тейлора відповідальність за результати виробництва покладалася на самих робітників, які ухвалювали рішення про загальний план роботи, самі обирали способи виконання окремих операцій і самі обирали інструменти і матеріали. Водночас участь адміністрації зводилась лише до контролю за ходом робіт і результатами. При Фредеріку Тейлору, по-перше, кожному працівникові планувалось завдання, принаймні на добу вперед. По-друге, видавались картки з письмовими інструкціями про обсяг роботи. Їх називали уроки. Також інструкції про способи виконання, застосування інструментів і конкретні терміни. Тейлор вважав, що необхідними якостями управлінців є такі: освіта, розум, рішучість, такт, сила, енергія, здоров'я, розсудливість, чесність, здоровий глузд, спеціальні або технічні знання soft and hard skills, фізична спритність. Вважаю, що вони не втратили актуальності і сьогодні. Тейлор вважав, що кожен менеджер повинен здійснювати ретельний відбір людей і розставляти їх на ті місця, де вони можуть принести найбільшу користь компанії. На основі своїх ідей Тейлор запропонував нову систему оплати праці і сформував систему заохочення робітників, методи щодо підтримки дружньої атмосфери, відкривав на підприємствах їдальні, дитячі садочки, різні вечірні курси.
Ідеї Фредеріка Тейлора на сьогодні втілились у окремому управлінському напрямі, який названо тейлоризм, на його честь. Отже, тейлоризм – це сукупність методів організації та нормування праці, управління виробничими процесами, добору, розстановки працівників, оплати їх праці з метою скорочення нераціонального витрачання ресурсів і зростання продуктивності праці. Система Тейлора базується на таких основоположних принципах. Разом їх чотирнадцять. Перший. Розвиток спостереження, на основі висновків якого можна справедливо винагороджувати людей. Другий. Проєктування найбільш раціональної організації процесу праці. Раціоналізація і раціоналізація. Третє. Вивчення за допомогою хронометражу витрат часу і рухів переважно молодих, здорових і сумлінних працівників, які вже опанували типові операції. Четверте. Розрахунок норм виробітку на основі еталонної трудомісткості. П'ятий. Стимулювання дотримання норм виробітку високими заробітками. Шостий. Математичний спосіб розрахунку витрат часу та ресурсів. Сьомий. Диференційована система заробітної плати, яка залежить від виробітку. Восьмим принципом системи Тейлора є обґрунтування концепції функціонального керівництва в групі. Тобто кожен має відповідати за свою ділянку. Дев'ятим принципом є авторитарне керівництво, жорсткий контроль і система покарань. Десятий. Розробка пропозицій щодо економічного стимулювання. Одинадцятий. Максимальна спеціалізація, в тому числі і в управлінні. З'являються начальники відділів. Дванадцятий принцип. Деякі заходи у дусі патерналізму. Це означає, що відношення адміністрації до робочих йде як до молодших членів родини, як до дітей. Тринадцятий принцип. Розумний відбір і розвиток робітника, його навчання. Чотирнадцятий, останній принцип. Постійна і тісна кооперація між менеджерами і виконавцями.
По суті, система Тейлора вирішувала такі основні завдання. По-перше, забезпечувала процвітання та розвиток компанії. По-друге, підвищувала добробут робітників. Сьогодні багато виробничих корпорацій застосовують принципи тейлоризму. Наприклад, директор компанії Toyota стверджує, що багаторічний успіх на ринку став можливим саме завдяки системі Тейлора. Щоб краще відчути епоху Тейлора і його здобутки, уявіть себе у тому світі. На цьому ми завершуємо дане питання. Дякую за увагу і до зустрічі!